Вітаю вас, друзі! З вами я, Марія, і ми на каналі Марення Марії. Сьогодні я хочу відкрити для нас послання від наших предків, від вищих сил, які передають, да, нам наші предки, що хочуть передати, поки я тасую карти, з вами розмовляю, що саме вони хочуть нам передати. Можливо, це буде порада, можливо, це буде критика, можливо, це буде просто, хоча я маю сумнів, що критика, хоча можуть і пожурити, а чому ні? Да? Іноді нам і дорослим теж хочеться, щоб хтось поглянув на наше життя і, можливо, підсказав, підштовхнув, пожурив або просто обігрів теплим словом. Да? Тому ми з вами переходимо, в нас є вибір, фіолетова квітка і квітка з білим камінчиком. Робіть вибір. Ось, а я поки підготую карти, зроблю розклад. Такі дні, що, ви знаєте, мені дуже до смаку, коли говорять, що Самайн, да, або Дідух день. І все це для того, щоб нам нагадати про наших предків, про те, що вони з нами. Іноді, якщо от навіть по собі дивлюсь, що проходять такі процеси, коли ти починаєш занурюватись у своє життя і діставати звідти самі такі цікаві карти, самі бачите, такі моменти, вони можуть бути негативними, і мова буде йти про прийняття або про неприйняття. Мова буде йти про якісь особисті якості, які ви знайшли в собі, і вам просто навіть цікаво з ними працювати або подивитися на них зі сторони. Отже, в нас два варіанти. Чогось люблю по три, все по три. У мене такі пахощі в студії. У мене горять свічки, приємний вечір. Сусіди зупинились сваритися, і ми переходимо до першого варіанта. Отже, що нам скаже перший варіант? Послання від наших предків. Так.
Всі твої починання, всі твої дії, які ти робиш, да, трохи сильніше, твої натхнення, твої... От я тут вбачаю, знаєте, які певні ідеї. От той, хто вибрав перший варіант, фіолетову квітку, от насправді дуже багато ідей. Сиділи, сиділи, потім придумали і тепер починають взрощувати щось особливе. І я взяла позитивні карти, які, ну і позитивна позиція, яка буде говорити про те, що все, що ти зараз набираєш, не сварити себе, да, а запалювати вогонь у кожному пунктику. Те, що ви написали, можливо, на холодильнику, те, що ви написали в блокнотику або <laughs> в органайзері в себе в голові. Не журися, все це призведе до чогось. Да? Не, не ламай себе і не поспішай. Давайте подивимося, чого ви не бачите, можливо, якісь негативні програми випливають. І ми бачимо, виходить жриця. У вас насправді зараз те, про що я говорила, йдуть складні процеси, да, винаходу свого тіньового я. І ви просто пурнаєте в них, <laughs> я знайшла це слово від районів Житомирської області, пурнати. Ви черпаєте в них, ви купаєтесь в них для того, щоб пізнати свою тіньову я. І мені подобається те, що йде повне прийняття, тобто ви не тікаєте від цього, ви залишаєтесь, можливо, емоційно, можливо, ментально, самі з собою наодинці, і, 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 і відкриваєте для, для себе цілий світ. І за вами спостерігають ваші предки. Вони говорять, що це те саме, що, напевно, цей коридор затемнення ви мали пройти. І можу вас, можу вам сказати, що робиться ви це успішно, хоча і наодинці, да, от зараз знаходитесь, хоч, можливо, і з людьми, але все одно наодинці. Ви його прощупуєте, ви його проглядаєте, ви його пропрацьовуєте, ви повністю віддаєтеся цьому процесу.
<laughs> Чудові, правда. Я не знаю. Да, бачите, да? От, напевно, коли карти видно ближче, тоді краще. І це є проходження певних навіть кармічних уроків вашого життя, тому що, подивіться, яке дерево, да? Як дерево вашого буття. Що ще можете сказати? Хоча в нас ще оракульні карти є. Працюйте над собою, ідіть чітко до цілі, вам відкриються нові можливості, вам відкриється нове бачення. Давайте, що треба зробити, щоб допомогти? Підказочку, да, просимо. Час вже... Угу. Час покинути старих людей, старі програми дитячі, да? Іноді сісти і подумати, там, а для чого мені була там, от, ну, є, я чую не поодинокі, там, мені мама там чогось не, до, не додала, да? Не було той можливості, щоб вони мені чогось додали, ще щось. Покидайте це, ми вже дорослі з вами, і треба з цим справлятися і розраховуватись по рахункам. Да? Я вже доросла, занурилась туди, подивилась, простила, прийняла і відпустила. І це такий, знаєте, ну, вагомий вклад в себе. Які ще кроки? Рухайтесь, рухайтесь сміливо, да? Ніби у вас йде це в такій прогресі якийсь, такий, ух. Робіть собі добре, робіть собі, виходьте із цих кіл, із цих програм, із цих непорозумінь з людьми, тут із родичами, тут із друзями, от з усіма в соціумі, от настільки стає мудра людина, що я от радію за вас від того, що ви проходите такими семимільними кроками, такий пройшли, напевно, добрий духовний рост. Давайте ще побажання. І дивіться, від те, що ви проявляєте певне терпіння, ідучи в невідоме, але знаєте, що така, знаєте, чистота, саме чистота душі, ви її отримаєте і обов'язково отримаєте певне чудо, чудо вашого життя. Здорово. Просто неймовірно здорово. Дякую, перший варіант, за такі чудові і вищим силам, вашим предкам, які вам ось саме так говорять, тому що, ну, напевно, підтримка така вагома, да? Давайте білу квітку розберемо. Отже, вищі сили, ваші предки, що вони хочуть вам передати? Більше предки, тому що такі дні є певні затруднення із заробленням грошей, да? Тратити, не тратити, якісь такі смутні часи. І ви насправді не знаєте. І таким чином ви витрачаєте дуже багато енергії. І попадаєте в певну, знаєте, яму, яку викопали самі. Ось так. Тобто, отут чітко йде, знаєте, яка формула? Коли мова йде про те, що я живу із дня в день, скоріше була би там, наприклад, перемога, да? Найактуальніше. І от я живу із дня в день, я не знаю, витрачати гроші, що мене чекає, що мене не чекає. І от насправді з'являються, а, потрачу всі гроші, бо я не знаю, там, що далі буде. А, Боже, там, відкладу ці гроші, ці гроші лежать мертвим грузом і, в принципі, для вашої реалізації вони не мають ніякої користі. І ось про це говорять ваші предки, про те, що зверни, будь ласка, увагу до твого ставлення до життя. Які поради? Давай, розривай вже ці ем, пути. Да? Я, от, ну, не моє слово, напевно, справді прийшли ваші предки, які говорять, розрізай путо, пути, які, або шлях, який ти сама забила, там, з канатами перев'язала, да, щоб не йти, не пускати себе в майбутнє. Зроби е, вибір в себе, зрозумій, що які б не були часи, легкі часи не були ніколи. І саме в цей час ти маєш жертвувати собою, ти маєш жертвувати своїм часом для того, щоб досягнути саме те, чого бажала ти. І не забувай про себе ніколи. Ніколи. Оп, і відпала. <laughs> Подивіться, як символічно, да? Відпала шістка мечова, яка говорить про те, що ви утікаєте від реальності. Давайте ще що нам скажуть. Які ще поради від вашого роду. Роби те, що бажала. Візьми це. Я хочу вам обов'язково показати сьогодні такий ракурс зйомки. Подивіться. Візьми, будь ласка, ту ціль, заради якої, да, не боячись не шипів, від троянди. Не боячись нічого, ви берете свою троянду і починаєте чітко йти до своєї цілі. Будьте такою діловою, да, пікові карти, такою діловою, але тримайте свою ціль і отримайте насолоду. Нехай ваша душа, коли ви лягаєте спати, буде надзвичайно, просто надзвичайно щаслива від того, що ви зробили це заради себе, не дивлячись ні на що. Така дивна колода перевернута. Ще що вони хочуть вам сказати? Любіть себе, любіть свою справу, любіть свою мрію, заради якої ви працювали. Ну, плекайте її як дитину малу. І знайте, що це ваш урок, як любити себе. Люди питають, як любити себе. Ось так треба любити себе. Припиняйте займатися прокрастинацією, відкладанням свого життя на потім. Дивіться, як чортяка вас починає штовхати. Класні карти, да? І починайте діяти за своєю душею. У будь-якій, я причому вам скажу, у будь-яких сферах свого життя. Круто. І давайте візьмемо оракули, які говорять: я з тобою, я не, по, не залишу тебе. Реалізуйся, будь ласка. Роби супротив всьому, всім сумнівам, які в тебе є. Будь стійкою. Понад усе. Я, дивіться, дивіться, яка карта. Я твій рід, і я з тобою. Я завжди з тобою. І якщо тобі буде важко, я піднесу тебе. Просинайся і дій. Я думаю, все зміниться до старого місяця, зараз новий. І от за місяць ви побачите, які зміни будуть у вашому житті. А я вам дякую за увагу. І ми йдемо далі. Чекаю ваших коментарів, чекаю ваших лайків для просування мого відео. Па-па!